Всім триматися Аго! Друзі, я знайшов дещо важливе. Що? Погляньте на це! Земля! Омріяна земля! Він знімає свою шкіру, здається, мене нудить. На безлюдному острові як рузе йому потрібна допомога. Подивись на нього. Навіть великий мандрівник не може впоратися сам. Дайте взяв стільки їдла. Ми проженемо їх з нашого острова. Не на добро вони тут з'явились. Складіть компанію Робінзону Крузо в його вибуховій пригоді. Ми підкрадемося непомітно. А, Там, де бути разом, це єдиний спосіб вціліти. Колись цей по заплати Я заплати, яке чого варте його життя. Приймайся кружем! Дякую, чувак. Без вас ми не впорились. <рес> Робінзон Крузо. Боже, хочеш бананчик? <рес> Дякую, що почистив. У мене нема слів. У кіно з 11 лютого у 3D.